Hello, hello. Today I have a new topic for you, and our new topic is construction be going to. Так, саме конструкція be going to, яка перекладається як збиратися щось робити. Конструкція виражає майбутні дії, такі як якісь факти про майбутнє, такі як наміри щось зробити, а також передбачення на основі очевидних речей. Але про все по порядку. Формула конструкції, через яку її часто плутають з Present Continuous, має вигляд. Змінна частинка у вигляді помічника дієслова бути і його форм am, is, are. Незмінна частинка у вигляді дієслова go з ing закінченням. І елемент, який відрізняє цю конструкцію від present continuous, це to плюс дієслово в початковій формі. Змінюватися тут будуть лише форми дієслова бути, залежно від того, яка буде особа працювати. Going to і дієслово основне, власне, ту дію, яку ми будемо збиратися зробити, будуть незмінними. Going у такому вигляді, to, частка to і дієслово без закінчень. Якщо це у нас буде заперечення, буде невеличка відмінність. У нас з'явиться між помічником і формою going з'явиться частка not. Як завжди, частку not ми додаємо до допоміжного дієслова. І якщо у нас буде питання, дієслово-помічник стає на перше місце. Ну, власне, як і у всіх інших часових конструкціях. Нічого нового і нічого дивного. Незмінні частинки, такі як going to і дієслово без закінчення, тобто в початковій першій формі, залишаються на своїх місцях і залишаються без змін. For example, наприклад, I'm going to call my friend tonight. Я збираюся подзвонити своєму другу чи подрузі сьогодні ввечері. Positive sentence. It's very easy. I'm not going to call my friend tonight. Не збираюся дзвонити своєму другу сьогодні ввечері. Also very easy. It is also very easy. And question. Am I going to call my friend tonight? Я збираюся подзвонити своєму другу сьогодні.
Як видно, з прикладу, формула дуже проста, приклади дуже прості. Для чого потрібна ця окрема конструкція? Окрема конструкція be going to потрібна, щоб виражати наміри. Наміри щось зробити. Наприклад, they are going to visit the museum tomorrow. Вони збираються відвідати музей завтра. Вони збираються, мають такий намір. Це не обов'язково має статися, можливо, намір зміниться, але намір такий є. He is going to buy a new car. Він збирається купити нову машину. Можливо, купить, можливо, ні, але намір такий є. Можливо, людина навіть збирається, навіть уже збирає кошти. Друга ситуація – передбачення на основі очевидних речей. For example, it's cloudy, it is going to rain. Хмарно, збирається дощ. Збирається піти дощ. Ви скажете, де ж тут передбачення і де ж тут очевидна річ? Уявляємо собі ситуацію, що ми з вами виглядаємо у вікно, дивимося на небо і бачимо, що там вже захмарилося. І на основі того, що ми бачимо, очевидних речей, ми робимо таке передбачення. Ми бачимо в слові «очевидний», тобто бачу очима, є невеличка підказка. Ми робимо припущення, передбачення на основі очевидних речей. Або look out, you are going to fall. Обережно, ти збираєшся впасти, ти зараз впадеш. Малюємо ще одну собі ситуацію. Ми спостерігаємо за нашим, наприклад, другом. А людина зараз рухається, не дивиться під ноги, наприклад, дивиться в телефон, рухається і на його шляху є купа перешкод у вигляді камінців чи інших предметів. І на основі того, що ми бачимо, ми робимо попередження і робимо передбачення, що обережно, ти збираєшся впасти, звичайно, якщо не зміниш нічого. Це очевидні речі. Отже, наміри, очевидні речі, передбачення на основі очевидних речей. І ще один момент для використання – якісь факти про майбутнє. В такому випадку конструкція конкурує, працює паралельно з Future Simple, і це на ваш розсуд, якою конструкцією Future Simple чи Be Going to ви скористаєтесь. Наприклад, This school is going to be the biggest in the city. Ця школа збирається бути найбільшою в місті.
Ну, ми живемо з вами в місті, знаємо, які у нас є школи, бачимо, яке йде будівництво, і ми констатуємо факт про майбутнє. Ця школа буде найбільшою. Ви, звичайно, можете сказати "This school will be the biggest in the city." It's up to you. Це на ваш розсуд. Але є конструкція be going to. І ви можете нею теж скористатися. Отже, наша конструкція для вираження майбутньої дії, формула простенька і три ситуації, коли використовувати, щоб показати намір, щоб показати передбачення на основі очевидних речей і щоб показати якийсь факт про майбутнє. Learn this construction, use construction, refresh this video, and if you have questions, ask me. Good luck!